Привіт, котики! Та чи справдяться ваші очікування? Подзвонить? Напише? Невідомо. Невідомо. А чому так? А тому, що він думає. М-м. Чи прийдеться він ко двору, чи його приймуть, чи варто йому це робити. Угу. Людина оцінює свою можливість, чи це йому потрібно, чи ні. Мало того, не знає, як ви на це відреагуєте, тому що, з одного боку, ви його до себе притягуєте думками, тому що він про вас дуже багато думає, а з іншого боку, він думає про свою цінність, а чи не знецінить він себе, якщо він до вас проявиться. Тут дуже багато таємниць, сказати однозначно не можу, чи проявиться.